Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога, окупанта. Вистоїмо, переможемо. Candlelight. Сьогодні буде лише ця красуня, і це таке позапланове відео, попросили мене поділитися, вже кілька разів просили, дякую, що нагадуєте. Розповісти про Candlelight, деякі такі питання конкретні по ній спробую розповісти, так, бо в коментарі багато писати, може, якщо якби розповіддю і картинкою це краще передасться, те, що я про неї бачу, знаю, думаю і так далі. Вона в мене росте з осені двадцятого року тут, на тому ж самому місці. Я не пересаджувала, бо чому я так говорю? Бо в мене є частина троянд, які я вже <laughs> пересаджувала, шукаю їм там чи загусто, чи інше місце, чи так далі. Ця в мене росте тут, без змін. Чайно-гібридна, вона є такої досить яскраво виражені, виражені оці ось чайно-гібридні властивості. Що я маю на увазі? Так, що вона нарощує е, такі досить товсті, потужні пагони. Проте, проте в перший рік, перший, може навіть і в другий рік пагони є досить тоненькі і похилі. От потім вона міцніє, кущ міцніє, от, і вже стає такий більш стійкіший і більш прямо стоячий, так дивиться догори пагони, і квіти в результаті також. Зараз деякі пагони видно, що похилі, але був дощ досить тривало вночі, ну, з вечора, вночі, і вітер, і навіть суцвіття, яке вчора було дуже-дуже таке гарне, і все дивилося догори, воно сьогодні похилилося, ще не відновилося, бо загалом троянди, коли вони набирають після ночі, потім вони, ну не після ночі, після якогось такого зливного дощу, потім вони відновлюються, ну, волога зайва якби випадає, витікає з них, так, і квіточки мають силу вже подивитися гарно догори. Зараз цього ще не сталося, вона в процесі, але далі прогнозую дощ, тому я вирішила між отакими дощами встигнути, бо найімовірніше той дощ, який передають далі, сьогодні на завтра вона не переживе вже і обтруситься. По кущеві вона в мене щорічно накривається, тобто тут я накриваю, жодного року ще не пропустила. От, і вона досить гарно перезимовує. Я її обрізаю одною з найперших. Навіть таке було, що я її обрізала, потім знов накривала, бо було в лютому тепло, а потім все одно ще ж будуть заморозки, тому я її так встигала. Обрізати дуже легко, дуже швидко, що навесні, що взимку, бо це чайно-гібридна. Вона не є аж така класично-класично чайно-гібридна, як Фредерік Містраль, наприклад. Що я маю на увазі, що все-таки на пагонах досить часто є суцвіття, так? Ось оце один пагін, один початково, він там розгалудзився нижче трішки, і отут наверху <clears throat> знову ж таки пішло розгалудження, і є ось один пагін, чотири пуп'янки, там три пуп'янки, тут чотири пуп'янки. Тобто вона така, можна сказати, квітне суцвіттями, а не суто по одній квітці на пагін.
Який кущ може бути? В мене кущ не надто великий все-таки. Якщо з двадцятого року подивитися, то не надто густий, не надто щедрий. Але я нещодавно показала відео, коли я ходила в гості до сусідки і знімала її кущ. Вона посадила цю Candlelight, може, в двадцять другому, а може, в двадцять третьому, я вже не пам'ятаю, але точно пізніше від мене, ну, на рік, на два, так досить пізніше. От, і в неї кущ набагато розкішніший. Але там тепліше місце, там затишніше місце, і там від хати, по-перше, тепло набагато ближче до хати, ну і затишніше там таки є. А може, це теж залежить. От, ну і догляд, так, в неї точно доглянутіші троянди, підживленіші, политі краще, ніж у мене. Якщо не бачили те відео, я дам посилання, і там та Candlelight, вона набагато потужніша. Кущ там десь, ну так, сто тридцять сантиметрів легко в ширину і майже так само в висоту. В мене десь метр висоту, ну і метр ширину. Я його зв'язала, може видно там таку зелененьку гнучку, таку якби стрічку. От, е, чому? Тому що я переживаю, що вона може відчахнутися. І оці ось молочні такі е, пагони, вони дуже гойдаються, і вітер може все-таки їх відчахнути, розчахнути. Е, в сусідки ні, вони якийсь такий міцніший той кущ, але там є деякі підпорки, не зв'язано, але підпорки є, бо все-таки дуже шкода, коли відчахується пагін. По квітці самій, чи довго, чи спікається. Значить, спека не спеклася, вона ні, не було ознак. Тобто на квітці не було оцих слідів підпечення, такі, як видно було чітко, наприклад, на Астрід, навіть на Шатрез де Парм, навіть на от Big Purple, тобто я називаю темні кольори. Окей, давайте світлі, жовті. Тут зовсім поруч кілька років, так само посаджена в двадцятому, від того самого господарства росла фрізія. От, і вона, коли була, вона квітла, то є, певний момент вона мала відзнаку А Д Р, але А Д Р не дається на все життя, на постійно, щорічно там, чи, чи періодично перевіряють, чи далі троянда показує ті всі ознаки, за яку, за які їй видали ту відзнаку А Д Р. От і так, все-таки вона не витримала того. Але вона флорибунда, вона квітне, фрі, фрізія маю на увазі, вона квітне дуже-дуже щедро, набагато щедріше. Але коли була спека, в мене ж вона роками теж росла, то в спеку дуже швидко облітали квіти. Хоча квіти там іншого типу, іншого плану, іншої форми, вони менш махровіші, тут більш махровіші, але загалом досить швидко вона облітала. Тому багато чого пізнається в порівнянні. І якщо порівняти Candlelight з фрізією, то в Candlelight квіти довше тримаються і якісніше. Але якщо порівняти Candlelight з Julia Child, вибачте, що Julia Child знову, але ну, це просто шалена красуня, і витривала, то ні, Candlelight не дотягує. Все-таки Джулія Чайлд набагато довше тримає квітку, хоч і там менше пелюсток. Але примітка, Джулія Чайлд може тримає, може мені видається, що вона набагато довше тримає квітку. Я не порівнювала от конкретно окрему квітка до окремо квітки. В Джулія Чайлд, ну, кущ ви бачили, просто густіший набагато, щедріше набагато, суцвіття, ну то все-таки ж флорибунда. Що тут порівняти флорибунду з чайно-гібридним? Ну не може бути така щедрість чайно-гібридної, як показує флорибунда, аж ніяк. Тому, оскільки вона флорибунда і набагато щедріше, може ще й тому вона, так, мені видається, що вона тримає ту квітку до безкінечності. І загалом кущ заквітченіший, набагато триваліший період, так, аніж Candlelight. Е, колір Candlelight теж міняється. Вона початково ось така яскраво-яскраво жовта. Ну, прямо аж світиться, дійсно, назва свічка, так, вона дуже-дуже їй пасує, імпонує, і прямо її, її тут, тут, ось вона починає дуже насиченою барвою. Потім певний момент, і в мене теж в якомусь відео вже таке було, що я казала, от я планувала її відзняти, а був день спеки, і вона порожевіла. Ось з'явилися отакі цяточки рожеві, і дуже швидко вона загалом порум'яня. Не так стала рожевою, ні, бо поруч Олівія рожева, там дійсно рожева, а ця стала рум'яною і втратила, ну, як на мене, вже оту свою красу. Але в неї є ще така властивість, що вона з жовтого кольору перетворюється в абрикосовий. Такий легенько абрикосовий, абрикосово-персиковий, абрикосово-помаранчевий, але чітко не жовтий, а все-таки йде та інша палітра, інший відтінок. Це теж гарно виглядає, і коли вона не поцяткована, а от суто перетворюється в той інший колір, то це теж дуже-дуже гарно. Тому так, загалом квітка, ну скільки стоїть на, на кущеві? Ну, залежить, бачите, тут такий тип квітки, що е, якщо ідеальні погоди, гарно полито, замульчовано, немає перепаду температур, немає вітрів, немає дощів, немає граду, тим більше, то вона і, в принципі, і тиждень може стояти на кущеві. Єдине, що вона буде все ж таки міняти барву. Які б там не були ідеальні умови, вона не буде отакою насиченою жовтою протягом всього свого такого квітучого життя. Все-таки ні, вона змінює барву. Але барву змінює гармонійно, поступово і дуже гарно. Це теж виглядає. Якщо ж якісь отакі навіть спекотні умови, то так, вона зробиться отакою поцяткованішою, рожевішою і навіть, ну, більш рум'янцевою. Так, поцяткованість то поцяткованість, але десь у відео вже я показувала, якою вона може бути вже навіть рум'яною зараз. За, за раз і, раз і два і стала рум'яна. От, але бачу, що навіть отакі ось дощики, ну, трішечки похолодало після спеки, якийсь дощик пройшов, і так, і вже з'являються теж оці ось цяткованості і так далі. Хоча, що сказати, ну, трипсів я не бачу, але бачу ось оцей ріпаковий квіткоїд, ну, він же ж теж, цей жучок, він же ж теж робить м- Ну, проколи, так кусає ті пелюстки. І ось чому говорять, що це ось отакі цяточки – це початкова стадія ознаки ботритісу. Бо трипси, найчастіше це трипси спричиняють. Трипси так прокушують, роблять там прокол, прокушування, псують так пелюстку, і це вже відразу з того місця починається якби прямий шлях до ботритісу, починається поширюватися та хвороба, і якраз отака поцяткованість, поцяткованість, а набагато більші ознаки ботритісу – це коли вже повністю, ну, сіра гниль, повністю отакий пуп'янок аж гниє дійсно, цвіль з'являється і так далі. Думаю, багато ви разів бачили, особливо Міріам, це прямо класика. Ну, в мене принаймні точно було дуже чітко видно по Міріам той, ті, той ботритіс. Ось так пахне гарно, мені подобається. Ну, такі, якщо висновки зробити мої спостереження. Е, Хто любить чайно-гібридні, то якщо ви любите чайно-гібридні, то це досить-досить буде гарне доповнення в колекцію. Вона не з тих чайно-гібридних, які будуть дуже, дуже довго тримати квітку. Все-таки, якщо знову ж порівнювати, наприклад, Explorer, ну я не можу жовту згадати, яка довго тримає чайно-гібридна. В мене при, приходять, от, спадають на думку, на гадку, це ось такі, як Explorer, як Black Baccara, там просто до безкінечності. Фредерік Містраль, яку я згадувала, ну вона рожева, вона не жовта. Найкласичніша квітка для чайно-гібридної, тут може навіть схожа до якоїсь такої старовинної, ностальгійної форми, не знаю. От, то Фредерік Містраль може і трішечки довше тримає квітку, ніж Candlelight. Але Candlelight не тримає день-два, ні, все-таки вона довше тримає, ніж Фрізія. І, і хвиля от теж досить, я б сказала, тривала в неї. А якщо кущ буде щедріший, а він може бути щедріший, я впевнена, що у багатьох догляд набагато кращий, вчасніший, ніж мій, то так, вона може ще й краще загуститися, загілкуватися, ну, підживити, дати базальні в неї прекрасно нарощують. От як були такі роки, я обріжу, думаю, ой, лишилося три-чотири там пагони. Так? Хоча чаша їй прекрасно дозволяє обрізування по методу чаші, так? Чайно-гібридне низьке обрізування нормально сприймає чотири-п'ять пагонів, є чаша. Але вона видає базальні, вона видає гарно і внизу бруньки пробуджуються, тому може закущитися, тому підживлення вітається і гарно вона це сприймає. Ось, якщо все-таки надумаєте посадити, то перший, другий рік не треба лякатись, бо кущик буде досить такий хиленький, слабенький, розкладеться як павучок, розставить свої лапки, так, такі дуже будуть тонесенькі пагінці. От, але потім ні, потім геть вона інакше виглядає, геть інакше міняється і дуже-дуже непогано. Ну, у мене не наростає вона метр п'ятдесят, метр тридцять, я не знаю, чи досягає, але загалом вона так, ну, досить, я б сказала, не є широчезна, але й не є компактна. Та е, фрізія була компактніша. От, е, Ну так, що ще сказати, по хворобливості непогано, непогано. Видно, там якісь ознаки вже чорної п'ятнистості, але загалом, ну, зараз гарно виглядає. Листя щільне, шкірясте, здорове. Я не пам'ятаю, чесно, щось я вже забула, чи вона хворіє борошнистою, чи вона хворіє чорною п'ятнистістю. Ну, буду спостерігати протягом сезону, трішечки вже я не пам'ятаю тих всіх нюансів. Ну, от поруч Гранати Бреслад я чітко пам'ятаю, що вона не хво-, що вона хворіє і оголюється. Та. Поруч Олівія Роуз пам'ятаю, що вона не хворіє, гарний кущ. А от по Candlelight забула, забула, не можу сказати. Ось, тому так, ніби все розказала, але ще хочу нагадати, спека, ну, львівська спека, так це ж не південна спека, не, не спека регіону Закарпаття, де дійсно, там, не знаю, поза тридцять і досить довго. У нас, ну, була якась спека, спека плюс посуха. Так, воно теж своє відобразило, звісно, сорти деякі постраждали від цього, ну, не деякі, не деякі, але така частина сортів все-таки постраждала від того, але, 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 ну, ночі, може, холодніші, якось воно е, інакше е, все-таки, мабуть, ніж якусь південну спеку взяти до уваги і вам розказувати. Тут, тут уже треба, щоб хтось з тих регіонів мав цю, цей сорт, може, й мають, я за всіма каналами не слідкую, багато зараз каналів трояндових є. І в тому числі, я думаю, з спекотніших регіонів, може, там хтось теж знімав цю красуню. Е, вивідник і то все я вже забула. Ну, мені здається, що це або Тантау, або що, швидше за все, щось німецьке. Треба подивитись загалом, характеристики її в трояндарі, точно вона давним-давно описана. Можна подивитися, що там ще заявляє вивідник. І, можливо, хто має, будь ласка, чи в трояндарії, в, то, в тій нашій українській енциклопедії, яку я створила, створюю потрішку. Чи під відео цим маєте, будь ласка, напишіть, які у вас враження про цей сорт, характеристики, чи радили б, чи б не радили, з чим порівняти, от, бо я ж порівнювала з двома жовтими, що ще таке мені не спало на думку, з чим би ще порівняти таким жовтим або таким чайно-гібридним. Ну, от Емі, я дивлюсь на неї, ну, в неї швидше квітка облітає все-таки. І там трішечки іншої форми квітка, там більш класична мені знову чайно-гібридна. Взяти Мерхен Кьонігін, от прям класика-класика. Може, вони з одного вивідника, якщо я не помиляюся. Ну, то і то німецьке, але я не пам'ятаю, Кордеш чи Тантау, хто з них що вивів. То Мерхен Кьонігін теж швидше облетить, ніж Candlelight. Але так, якщо буде гроза, потрусить, і от, як я казала, найімовірніше, після двох днів, сьогодні і завтра, пройдуть дощі такі, якщо буде це те, що намалювали, то вона буде вже абсолютно без квітів, швидше за все. Можливо, ті нижні, такі, що ще зараз жовті, вони лишаться. А, а зрештою подивимося, ще зроблю включення, зніму, покажу вам.
розкажу. Ось так. Ось так. Надіюся, щось трішки розкрила, якесь таке питання, яке цікаве, і дуже надіюся, що ще хтось в коментарях допоможе так розкрити, може, ще детальніше. А вам дякую за увагу. Пишіть, замовляйте <laughs> якийсь огляд сорту, з радістю підготую. Всім до наступних відео і па-па!